Казка «Еллі та чарівні окуляри дружби». Жила собі дівчинка, яку звали Еллі. І кожного літа Еллі їхала в село до бабусі. Село було чудовим і тихим. Навколо нього були зелені поля, де квітли соняхи і маки. Бабусин дім знаходився в кінці вулиці. Навколо нього був величезний сад, де росли яблуні та сливи. Тут Еллі проводила багато часу, допомагаючи бабусі саджати квіти і доглядати за городом. В селі жили й інші діти, з якими Еллі могла погратися. Деякі з них завжди жили там і знали один одного дуже давно, а хтось приїжджав на літо. Еллі кожного разу знайомилась з новими хлопчиками та дівчатками і з нетерпінням чекала зустрічі з тими, кого вже знає. Одного спекотного літнього дня Еллі з бабусею пішла покупатися на річку. Там, на пляжі, дівчинка помітила компанію веселих та дуже вже гучних хлопчиків. Вони будували тунелі і грали в поліцейських. Еллі вирішила з ними познайомитись. «Привіт, мене звати Еллі, а вас?» «Я Ендрю», – сказав один з хлопчиків, – «а це Ден». І показав на голову друга, яка стирчала з піску. «А я Макс», – відповів третій хлопчик. «Еллі, а ти вмієш грати у вишибали?» – поцікавився Макс. «Умію», – радісно сказала Еллі. Діти взяли м'яч і почали грати. Еллі, Ендрю, Ден і Макс провели чудово час разом. Дівчинка потоваришувала з хлопцями, і вони домовились зустрітися на головній сільській вулиці після обіду і ще погратися. Еллі дуже чекала цієї зустрічі з новими друзями, але під час прогулянки відбулось дещо дивне, дещо, що сильно збентежило Еллі. Хлопчики, загравшись у вишибали, вирішили шишками кидатися в маленьких білочок. Еллі не хотіла бути частиною такої гри, яка робить боляче тварині, і вона пішла.
А дорогою додому Еллі зустріла дівчинку, яку звали Міра. Міра була на пару років старша за Еллі і була дуже цікавою дівчинкою. В неї було довге, чорне волосся і один улюблений колір – чорний. Виявилося, що Міра – онучка сусідки, з якою бабуся Еллі була знайома дуже-дуже давно. Дівчатка швидко потоваришували і почали ходити одна до одної в гості. Якось Міра, знаходячись в гостях у Еллі, запропонувала їй зіграти в гру під назвою «Дивні історії». Еллі ніколи не грала в таку гру, і назва їй не дуже сподобалась, але вона все ж таки не відмовила Мірі, тому що їй хотілося здаватися такою ж дорослою, як і вона. Ці історії, які придумувала і згадувала Міра, налякали Еллі так, що дівчинка не спала всю ніч. А тим часом Мірі було смішно спостерігати за страхами Еллі. Їй здавалася ця гра дуже веселою і цікавою. Зранку, за сніданком, бабуся помітила бентежну Еллі. «Що тебе турбує, дівчинко?» – спитала вона. Еллі похитала головою. «Я думала, що зможу знайти справжніх друзів, але в мене не виходить. Ті хлопчики з річки ображають тварин, а Міра сміється наді мною, коли мені страшно». Бабуся з розумінням посміхнулася. Друзі бувають різні, і важливо знайти тих, хто підходять тобі. Я знаю, як тобі допомогти. Еллі, піднімаючи брови, спитала, як? Бабуся з загадковою посмішкою дістала незвичайні окуляри. Вони були схожі на окуляри, які дають в кінотеатрах, коли дивишся 3D-фільми. Бабуся дала їх Еллі. Ось, спробуй. Це чарівні окуляри. Вони допоможуть побачити друзів, які підходять саме тобі. Еллі була здивована такому подарунку, але вирішила не відмовлятися. І, одягнувши окуляри, пішла гуляти до річки. Біля берега вона побачила брата і сестру, які грали в гру «Хто швидше». Вони сміялися, бігали і дружно проводили час. Еллі спостерігала за ними, і їй подобалося, як вони відносились один до одного, до природи і в які ігри грали. Дівчинка вирішила познайомитись з ними. «Привіт, я Еллі. Можна з вами пограти?» «Звичайно». «Чур, ти нас ловиш», – весело відповів брат і сестра.
Діти потоваришували. Вони грали разом в хованки, ганялися за повітряною кулькою і навіть якось раз допомогли пташеняті, яке випало з гнізда. Спілкування з новими друзями радувало Еллі, і вона вчилася багато чого в них. Наприклад, брат з сестрою навчили Еллі грати в бадмінтон і розрізняти корисні гриби від шкідливих. Ці чарівні окуляри дійсно змінили життя Еллі. Вона познайомилась з іншими дітьми, які любили малювати і робили чудові картини з піску. Діти ходили разом на річку, один до одного в гості і весело проводили канікули. Нарешті прийшов час для Еллі повернутися в місто. І, звичайно ж, дівчинка захотіла забрати свої чарівні окуляри з собою. Але бабуся сказала: «Моя люба, це найзвичайнісінькі окуляри, які стали саме такими чарівними тільки завдяки тобі. Ти сама навчилася обирати хороших людей. Ти чудовий друг і знаєш, яким повинен бути друг». «Але як це?» – здивувалась Еллі. «До того, як ти мені не дала окуляри, я обирала не тих друзів». Еллі, в тому то й справа, що ти сама розумієш, який друг тобі потрібен. Не завжди одразу зрозуміло, хто хороший, а хто не дуже. Ти чудова. І, не дивлячись на свій юний вік, ти чудово розбираєшся в людях. І окуляри тобі для цього не потрібні. Так, Еллі, чари завжди були всередині тебе. А окуляри лише нагадали тобі про те, наскільки ти чудова. Ти навчилася слухати своє серце і обирати тих друзів, які дійсно цінують тебе. Еллі задумливо посміхнулась, розуміючи, що їй не потрібні чарівні предмети, щоб бути справжнім другом і знаходити справжніх друзів. Вона вдячно обійняла бабусю і пішла збирати свої речі. Той вечір все село прощалося з Еллі ласкавим літнім вітром. Всім своїм друзям дівчинка пообіцяла повернутися наступного року. Окуляри допомогли Еллі розгледіти хороших друзів, але не тому, що вони були чарівними, а тому, що Еллі – чудовий друг.
Чудові люди помічають чудових людей. Мені здається, що ти чудовий і вмієш обирати хороших друзів. Бажаю тобі чудових снів. Нехай насняться тобі твої найкращі друзі, а завтра, можливо, ти і побачиш їх, і ви зіграєте свою улюблену гру.